Якщо казати особисто а, про мене, а, то а, бізнес-школа дала мені такий дуже-дуже сильний поштовх для персонального розвитку, більш глибокого розуміння себе, а, можливо, а, всіх своїх граней, що мені цікаво, що не цікаво, які мої цінності, які мої цілі, чого я хочу в житті, що я хочу змінити, на що я спроможна, які є таланти, яких немає, що треба покращувати. Але головне, що не тільки про себе, а про взагалі оточуючих людей навколо тебе в житті, в бізнесі. Саме в період мого навчання в kmbs наша компанія зробила неймовірний якісний і фінансовий стрибок. Ми зросли більше, ніж в півтора рази. Це не просто навчання, це набагато цікавіше, набагато емоційніше. Це просто захоплює. Скільки нових друзів я зустріла, скільки було вражень. Ти е, насправді е, стаєш другом е, цієї школи. Ти не, ти не просто студент, ти не просто випускник. Це для тебе стає е, якоюсь частиною твого життя. Мені здається, що це саме та бізнес-школа, яка не просто виховує е, професіоналів. Це бізнес-школа, яка сприяє розвитку е, бізнес-еліти України.